Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen Jumpy, грузовий 2019 року, 2,2 дизель, механіка і з пробігом 399 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, є там незначні у нас нюанси по кузові, але без ніякої критики. Наш автомобіль повністю обслужений. Автомобіль у нас офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника. В нас він обслуговувався лише тільки на офіційному дилері, є теж всі записи обслуговування. Теж недавно він пройшов ТО, зараз на повному бойовому ходу автомобіль. У нас стоїть рефрижератор, зверху робочий, без зайвих запитань. Буда в нас обшита гарнесенько, термально. Ось як все виглядає. Саме то, щоб возити якийсь товар. По салоні. Він у нас є двохмісний. Присутні у нас склопідйомники спереду. Ось так у нас виглядають сідушки текстильні, до речі, без зауважень гарно виглядають. Присутній кондиціонер, ось така мультимедіа і механіка у нас шестиступка. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.